Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про весняні аромати, які дуже класно будуть звучати в той момент, коли весна зможе задихати повними грудьми, коли теплі, сонячні, наповнені різними приємними ароматами дні стануть такими типовими, коли вся прохолода, весь такий е, температурний дискомфорт залишиться позаду. Е, буде дуже приємно відчути звучання класних весняних ароматів, які неймовірно прекрасно звучать в е, весняну пору, коли на вулиці вже е, стала така хороша, тепла весняна погода. І в цей момент, звичайно, хочеться змінити свій парфумерний гардероб і надати перевагу більш ніжним, свіжим, невагомим ароматам, коли шкіра грайливо проявляє їхнє звучання, коли довкола нас звучать легші, невагоміші, але такі ж самі з характером композиції. І сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати декілька варіантів композицій, які будуть неймовірно класно звучати теплою весною. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде дуже приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати, і почати хочу з того, що ідеальними в теплому весняному прогрітому повітрі будуть звучати аромати з таким красивим зеленим звучанням, аромати з приємно квітково-фруктовою тональністю, з м'якою квітковістю взагалі дуже красиво звучать композиції весною. Ну, безумовно, аромати цитрусового або ж такого е, морського профілю неймовірно вдало будуть звучати на фоні теплої весни. Ну і, звичайно, ті, хто любить більш глибокі, затишні композиції, можуть надати перевагу ароматам з таким приємним мускусно-пудровим звучанням. І, звичайно, кожна з цих композицій дуже красиво буде проявлятися саме на фоні цього приємного, такого весняного, свіжого, прогрітого сонечком повітря. Ну і якщо говорити про такі зелені аромати, то сьогодні до вашої уваги я б хотіла запропонувати декілька варіантів, які, як на мене, ідеально уособлюють парфуми такого профілю. Перший з них – це аромат Chanel Композиція Крістал, версія в туалетній воді. Дуже сама люблю цей аромат і взагалі всю серію Крістал. У мене, до речі, на каналі є огляд на цю серію. Зовсім мало в мене залишилося цих композицій в кожній з версій, тому тримаю для себе. На жаль, вже не роблю розпив на ці аромати, але сама в неймовірному захваті від краси і тієї, знаєте, якоїсь такої ефектної манери прояву цих ароматів. Тут дуже красиво поєднані свіжі ноти лимону та бергамоту на старті. Дуже красиво звучить гіацинт, палісандр, жимолость з жасмином в серці і дубовий мох з ветивером в базі. Лаконічна, дуже така, можна сказати, якась і зрозуміла комбінація, тобто компоненти, які поєднані в піраміді, але все рівно, по-перше, відчувається цей красивенний шанелівський почерк, як то кажуть. Потім оце красиве, гіркувато-трав'янисте, свіжо-прозоро, якесь таке для мене кришталеве звучання, воно ідеальне для будь-якої теплої пори року, як то пізня весна, літо в самих своїх таких спекотних проявах. Для мене це прекрасна композиція з таким тонізуючим, освіжаючим і максимально наближеним до природи звучанням. Тому Chanel Crystal, версія сьогодні в туалетній воді, але її версія Оверт, ну, до речі, Оверт більш для мене на літо, парфумована вода Crystal якось восени я її бачу, теплої осені, а от туалетна вода Crystal, вона для мене прозора, невагома і дзвінка, і ідеально звучить теплою весною. І ще одним представником такого зеленого, соковитого, ясного аромату для мене є композиція бренду Hermes, це Сади Нілу. Дуже красиве, знову ж таки, поєднання нот зеленого манго, нот моркви та помідорів на старті. Це якась така е, трав'яниста свіжість, приємна гірчинка. Далі м, ноти лотосу, ноти очерету, гіацинту, ноти е, апельсину, ноти, красива тональність півонії тут в серці. Далі приємна база з такими е, дещо припудреними, дивними тонами, тому що в базі тут і ірис, і ладан, і тональність мускусу. З лабданумом завершують піраміду в базі і роблять аромат настільки красивим, я просто від нього фанатію. Для мене це таке поступовий перехід в літо, в його соковитість, його насиченість, в його якусь таку ясну іскристість. Дуже красивий аромат, класно оформлений флакон, неймовірне звучання, композиція належить носу Жан-Клода Елена. До речі, також на моєму каналі є відео, присвячене всій серії садів Нілу, садів Ермес, які є в моїй колекції. Матимете час та бажання, можете ознайомитись. Ну, а от конкретно аромат сади Нілу для мене це уособлення неймовірної, свіжої, якоїсь такої максимально природної тональності, і яка дуже класно резонує з всім, що ми відчуваємо в момент, коли весна вже дихає, як то кажуть, на повні груди. Також, також якщо ми говоримо про аромати для е, такої глибокої весни, то не можемо оминути композиції такого квітково-фруктового звучання. Вони м'які, солодкі, якісь такі духмяні, і якраз і є уособленням оцього пробудження природи, коли вона починає, ну так, повноцінно функціонувати у всій своїй красі. І якщо говорити про поєднання квітів та приємної фруктової тональності, то е, можна сміливо згадати і з великим задоволенням користуватися таким ароматом, як композиція бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria, це композиція Flora Cherrysia. І вона настільки красива, ну, як можна зрозуміти з назви, вона присвячена м, цвітінню сакури або цвітінню вишні, і вишневий цвіт якраз тут є в серці композиції, але оця приємна фруктова тональність, хоча кавун вважається ягодою, але все рівно оця така соковитість, якась ясність, яскравість, яку дарує кавун, знаходячись на старті композиції, вони просто, ну, фантастично звучать. Кавун на старті знаходиться разом з бергамотом, в серці квітку, квіти вишні знаходяться разом з грушею та трояндою. І приємна така дуже м'яка, затишна тональність бази, а це ноти фіалки, деревинна тональність та тональність мускусу. Красиво, невагомо, максимально якось чисто, ясно, соковито звучить. Дуже класний аромат, і якраз от він неймовірно ефектно буде проявлятися саме в період, коли весна вже набрала сили, коли на вулиці тепло, якось так свіжо, ясно, і композиція Flora Cherrysia бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria ідеально буде звучати в цей період, так само, як неймовірно красиво буде звучати ще один такий також невагомий, свіжий, легкий, дуже, дуже приємний, приємний, приємний по своїй манері прояву аромат. Це композиція бренду Lancome і аромат Eau d'Azur.
Це, як на мене, таке, знаєте, духмяне втілення півонії, оцієї такої квітки, яка от ви занурюєтеся прямо всім обличчям, не лише носом, а всім обличчям в оцю величезну таку духмяну, якусь вологоросяну квітку і відчуваєте ці неймовірно красиві пахощі. Саме вони для мене от дуже виразно і так класно звучать в цьому ароматі. В ароматі, окрім ноти півонії, в серці знаходиться ще й нота троянди, вона теж додає приємної такої квіткової п'янкості, рожевий перець з ними в серці, і він, знаєте, таку іскристість, вибуховість, яскравість, е, ну, їм наповнює цей аромат якоюсь такою яскравістю. Стартує аромат лимоном та бергамотом, а фіналізується е, деревинними нотами, нотами амбрети та білого мускусу. М'яко, лаконічно, я ж кажу, неймовірно духмяно, дуже так по-весняному, красиво, максимально жіночно, таке, знаєте, аромат втілення молодості, краси, здоров'я, якогось такого стану, коли ви наповнені радость, радістю і дихаєте на повні груди вільно, сміливо, відкрито. Дуже красива композиція. Я вже, до речі, не пам'ятаю, це, мабуть, от новий, третій, здається, а може четвертий флакон цієї композиції. Сама її дуже люблю, і вона от саме в теплий період, в теплі сезони там, весни, літа, користується неймовірною популярністю на розпиві ця композиція. Також, якщо вам хочеться відчути дуже красиві е, духмяні квіти, які ефектно звучать в весняному просторі, обов'язково зверніть увагу на композицію бренду Dior. Це аромат Forever and Ever. Теж уже збилася з ліку, скільки флаконів у мене було повномірних. Аромат теж супер популярний, його дуже часто купують у мене на розпив. І його така дуже е, лаконічна вишукана піраміда, ну, настільки ефектно дає можливість аромату проявлятися. Я сама е, от просто в захваті від цього аромату. Він такий легкий, невагомий, м'яко п'янкий і суперстійкий, як на мене, та шлейфовий. Ви його відчуваєте як приємне якесь таке е, дуже тендітне повітря довкола себе, і це неймовірне задоволення. Формує це приємне звучання три компонента. Нота фрезії, яка знаходиться на старті аромату, серце заполонив собою жасмин і настоянка троянди в базі, дуже красивенне тріо. Ну, настільки він, це аромат для мене, він якийсь, знаєте, і сучасно звучить, І для мене є е, якийсь мій особистий внутрішній відсил в минуле, десь я вже цей аромат відчувала, десь він для мене був таким неймовірно приємним. Дуже красива композиція. Обов'язково, якщо у вас буде така нагода, зверніть увагу на цей аромат, покористуйтеся їм і робіть це якраз, коли вже весна довкола вас буде грати різними духмяними барвами. Цей аромат прекрасно інтегрується якраз в погоду і от весь оцей такий весняний антураж, і неймовірно красиво звучить. Якщо вам хочеться якоїсь квітковості, але трошки м'якшої і такої затишнішої, і ніби е, дещо глибшої, такої п'янкої, то обов'язково зверніть увагу на аромат бренду Masaki Matsushima Suu. Це теж дуже м'яко, так затишно, розкішно і в той же час, ну, максимально по-жіночному. Це приємне звучання, знову ж таки, е, створюють як квіти, квіти лотосу та жасмину в серці, е, так красиві фрукти із такою дещо екзотичною забарвленістю. Ну, по-перше, там є груша, е, по-друге, карамболь, це все на старті. І разом з ними ще там знаходиться памело. І це такий, знаєте, красивий, такий тропічно-екзотичний старт в поєднанні з красивими, ніжними такими п'янкими квітами. І мускус з кедром в базі також дарують оцю приємну вершковість, таку дуже красиву, свіжу тональність деревини. Вона ідеально якраз компонується як з квітковим звучанням, так і з приємною цією такою фруктовою тропічністю. Дуже класний аромат, і, що немало важливо, він знаходиться в такому помірному ціновому сегменті, ну, в бюджетному, я б навіть сказала, і це дуже приємне таке ефектне звучання за хороші гроші, які, ну, не, не завдадуть супервеликого клопоту вашому бюджету, але насолода, яку ви отримаєте від цього аромату, вона в рази, в рази перевищить вашу інвестицію фінансову. Masaki Matsushima аромат Су. Таким самим красивим і таким е, квітково-духмяно м'яким, затишним і ідеальним в теплу весну для мене є аромат бренду Chloé. Це е, аромат Rose Tangerine. Тобто танжерин знаходиться на старті. Е, там він разом знаходиться з смородиною. Троянда займає сольну позицію в серці. Ну і кедр та біла амбра в базі також лаконічно, дуже затишно дають можливість розкритися основним гравцям цього аромату. Він фантастичний. В ньому, я ще раз повторюсь, є і оця приємна духмяна м'якість, і така трошки цитрусова невагомість, свіжість та легкість, і деревинна затишність дуже красиво звучить, ідеальним буде саме в момент, коли весна вже так вступить в свої повноцінні права. Ну і, звичайно, напрямок цитрусових ароматів в весною, коли вже на вулиці дуже тепло, теж буде супер популярним. Тому я би щиро вам рекомендувала познайомитися і користуватися в цей період ще одним ароматом бренду Hermes. Це версія в одеколоні. І це Eau de Citron Noir. Дуже красивий, такий якийсь ефектний для мене, він сто відсотків унісекс напрямку аромат. Він ідеальний буде як для жінок, так і для чоловіків. І ця композиція побудована довкола класної е, отакої команди з цитрусів, як б сказала. З назви можна зрозуміти, що є тут цитрон, разом з ним лимон, лайм і оця приємна гірчинка, така тонізуюча свіжість дуже добре відчувається в ароматі. Далі разом з ними знаходиться нота чорного чаю, і вона така дещо терпкувата, така, знаєте, якась, е, ну, іде ніби в оцю нуарність, і недаремно аромат називається цитрон нуар. Цю нуарність ще підтримує і нота диму. Вона також присутня в ароматі і так досить, досить ефектно проявляється, надаючи йому якоїсь такої приємної мускули, мускулинності. Ну і дерево гуаяк також дає такої якоїсь вишуканої деревинності, глибини, ніби дублює оцю таку димність, оцю тональність і терпкуватість чорного чаю. Дуже класний, ефектний, вишуканий аромат. Він, як на мене, буде ідеально звучати е, в момент, коли весна вже буде досить виразно проявлятися. Ну і фіналізувати хочу з е, своїм таким парфумерним поповненням в моїй колекції. Це аромат бренду Fragonard, і це вода кохання. Неймовірно красивенний, також цитрусовий аромат. І для мене зараз на цей момент це є ідеальним втіленням аромату чистоти, свіжості, прозорості, невагомості і таким, знаєте, можна б сказати, парфумерним провідником з весни в літо. Я переконана, що обов'язково буду користуватися цим ароматом як теплої весни, так і влітку, коли вже на вулиці буде досить спекотно. На мене він справляє отаке неймовірно освіжаюче, тонізуюче, якесь таке легке, суперкомфортне враження. Я, ну, дуже-дуже насолоджуюся цим ароматом. І його звучання знову ж побудовано довкола ноти з жасмину, вона в серці, бергамот з мандарином на старті і нота мате, нота санталу та вірджинського кедру в базі.
Приємна деревинність, немає ніякої неважкості, ні якогось такої щільності, дуже класно, ясно, прозоро. Звичайно, в, в таких ароматах є один недолік, який багатьма, ну, враховується, те, що, ну, особисто я аромат відчуваю протягом чотирьох, десь трьох-чотирьох годин. Далі мені хочеться його обновити, щоб виразніше відчувати оцю цитрусову тональність старту, п'янку ж, ноту жасмину. Ну, тобто по-новому ніби оновити і відчувати красу аромату. Але, як на мене, це і плюс в цьому ароматі, тому що чистота, вона завжди якась така невловима, невагома, десь вона, знаєте, на кінчику пальців знаходиться, така її ніби не можна потрогати, відчути, і оцей аромат, в нього, його оця така ефемерність, він ніби є і його нема. Ну, я в такому ольфакторному захопленні від цієї композиції і щиро вам рекомендую познайомитися, або якщо є така можливість користуватися ароматом теплої весни, ви будете в такому неймовірному задоволенні від цього знайомства, від цієї ольфакторної такої експертизи. Класний аромат, щиро рекомендую. І, ну, він сьогодні по праву знаходиться в сьогоднішній підбірці ароматів, які будуть класно звучати теплої весни. Ну, власне, ось такі герої, ось така моя особиста підбірка ароматів, які будуть дуже класно звучати теплою весною, які будуть неймовірно вдало е, інтегруватися в ці такі сезонні зміни, зміни природи, і дуже красиво якраз накладатися на все те, що ми з таким, знаєте, ніби захопленням і з такою великою охотою будемо в себе впитувати, всатувати. Ну, неймовірно красиві композиції, тому я особисто від себе кожному з вас рекомендую познайомитися з ними. Якщо буде така можливість, обов'язково використовуйте їх в теплої весни. Якщо якийсь сьогоднішній герой вас зацікавив і ви б хотіли спробувати її, познайомитися з звучанням цих ароматів, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, або ж в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де ділюся своїми ароматами, можемо поспілкуватися там. До речі, в інфобоксі під відео завжди є посилання на кожен з сьогоднішніх героїв відразу на сторінку е, сайту Шафа. Якщо вам так буде зручніше знаходити своїх фаворитів, можете спробувати такий спосіб, але тим не менше, в будь-якому разі я з великим задоволенням з вами поспілкуюся на своїх ресурсах, де ділюся ароматом. Обов'язково їми поділюся, якщо у вас буде таке бажання їх спробувати. Ну і якщо ви сьогодні гарно провели час, нинішнє відео вам сподобалося, ви дізнались про якісь нові аромати і мої рекомендації були для вас корисними, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі.
Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Ну і, звичайно, в коментарях поділіться вашими парфумерними планами або ж уже парфумерною експертизою, якими ароматами плануєте користуватися ви в період теплої весни, коли ми будемо поступово йти в літо. Тому зустрічаємося в коментарях, а особисто від себе вкотре хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!